Видання Reuters пише про значне сповільнення постачання російської нафти у Індію та Китай. Санкції, накладені адміністрацією Джо Байдена 10 січня, зачепили так званий тіньовий флот країни-агресорки. Підсанкційні танкери транспортували близько 42% російського морського експорту нафти. Через значне збільшення видатків на транспортування покупці відмовляються від російської нафти, а порти у Індії та Китаї уникають суден тіньового флоту. Тобто через санкції із ринку транспортування нафти викинуло десятки танкерів, а обмежена кількість, що залишилася, призвела до зростання цін на перевезення. Так працює ринок. Саме такого ефекту очікувала адміністрація Джо Байдена - зробити купівлю російської нафти незручною, дорогою та змусити покупців відмовитися від неї. Тиск на російський тіньовий флот тільки почався і не слід очікувати миттєвих результатів. Далі буде. Через декілька місяців економіка РФ вже відчуватиме серйозні проблеми, якщо не знайде альтернативи. У Індії та Китаю є великі розбіжності та велика конкуренція. Сполучені Штати намагаються залучитися підтримкою Делі у протистоянні з Пекіном. Але санкції – це інше. Є вимоги, і країни повинні дотримуватися інструкцій. Високопосадовець Міністерства нафти Індії Панкадж Джайн повідомив журналістам, що танкери, завантажені російською нафтою, повинні розвантажитись до 27 лютого. А платежі за нафту на борту підсанкційних суден мають бути здійснені до 12 березня. Західні ЗМІ вважають, що у результаті санкцій, які зачепили тіньовий флот РФ, постачання американської нафти в Індію збільшиться. На березень та квітень Індія вже шукає альтернативні постачання в інших країнах: Близький Схід, Африка, Сполучені Штати. Дональд Трамп, як ви пам'ятаєте, на інавгурації говорив про намір збільшити видобуток нафти. Drill, baby, drill. Її буде споживати американська промисловість, але частина піде на експорт. Її потрібно буде кудись продавати. У цьому контексті цікаво було дізнатися, що президент Дональд Трамп і прем'єр Нарендра Моді 27 січня провели телефонну розмову, про що написало у прес-релізах Білого дому та, відповідно, уряду Індії. Білий дім повідомив, серед іншого, що лідери двох країн обговорили розширення та поглиблення співпраці. Вони також обговорили низку регіональних питань, включаючи безпеку в Індо-Тихоокеанському регіоні, на Близькому Сході та Європі.
Президент наголосив на важливості збільшення Індією закупівель американського безпекового обладнання та просування до справедливих двосторонніх торговельних відносин. Отже, Трамп хоче, щоб Індія закуповувала більше зброї, систем захисту та іншого безпекового обладнання у США. Як ви знаєте, Індія залежить від постачань озброєнь із Росії. Ремонти або модернізація військової техніки так само забезпечує Росія, але й Україна також. Це спадок від СРСР, який постачав багато зброї для армії Індії. Індія, до речі, через це вимушена рахуватися з Україною, яка закриває велику частину потреб. Прем'єр-міністр Нарендра Моді приїздив на зустрічі з Володимиром Зеленським під час повномасштабної війни, де неможливо було гарантувати безпеку. Це свідчить про важливість Києва для Делі. Індія не зацікавлена у перемозі Росії. Вони продовжують свою політику позаблоковості з часів незалежності. Купівля енергоносіїв у Росії – це суто економічні інтереси. Індія легко перемикнеться на інших постачальників. Російська нафта закриває 20% потреб Пекіну і залежність від Москви менша, ніж у Делі. Китай, який у глобальному протистоянні знаходиться на боці Росії, може не так охоче відмовитися від російської нафти. Але й там вже фіксуються затримки танкерів у портах. А Shandong Port Group, один із найбільших портових операторів Китаю, заборонив приймати підсанкційні танкери. Це рішення стосується суден, що перевозять нафту з Росії, Ірану та Венесуели, і впливає на порти в провінції Шаньдун. Як наслідок, нафтопереробні заводи в провінції в найближчій перспективі втратять до 1 мільйона барелів на добу постачання нафти, повідомляє консалтингова компанія FGE. А ви можете заперечити, сказавши, що Китай допомагає Росії, що він купує нафти набагато більше, ніж Індія. І я погоджуся. Shandong Port Group офіційно відмовилася приймати підсанкційні танкери. На практиці деякі з них продовжують здійснювати розвантаження в китайських портах. Але для того, щоб змусити Китай дотримуватися санкцій та перестати фінансувати російську військову машину, у Трампа згодом знайдуться аргументи. Попри усю критику нового американського президента, попри його очевидні мінуси, США зацікавлені у тиску на Китай та Росію. Ба більше, нова команда вже активно працює на міжнародній арені. Держсекретар Марко Рубіо провів розмову з очільником МЗС Британії Девідом Леммі, під час якої обговорювали українське питання. Нова адміністрація намагається зорієнтуватися в обставинах, заручитися підтримкою для реалізації своєї політики. Без сумнівів, війна має бути закінчена. Слід також нагадати пост Дональда Трампа у мережі Truth Social, де він погрожував Путіну санкціями, якщо той не зупинить війну. Як відомо, у Росії проігнорували ці заяви.
Навряд чи Трамп заспокоїться. У нього інший характер. Він буде діяти. Дональд Трамп, дізнавшись, що літаки з нелегальними мігрантами, яких депортували зі Штатів, не змогли приземлитися у Боготі у Колумбії, дав доручення негайно накласти мито у розмірі 25% на усі колумбійські товари, анулювати візи політикам та згодом збільшити мито до 50% на весь імпорт з Колумбії. Дипломатам довелося сильно попрацювати, щоб залагодити скандал та уникнути торгової війни. Трамп жорсткий з президентом Колумбії Густаво Петро. Трамп буде жорстким і із Володимиром Путіним. У своєму пості з погрозами Путіну він натякав, що буде тиснути на країни, що купують російські товари, щоб досягти мети і змусити Росію зупинити бойові дії. Припускаємо, що розмова з Індією вже почалася. Чим довше Путін ігноруватиме Трампа, тим рішучіше американський президент діятиме. Навряд чи Путін поводитиметься якось інакше, ніж очільники СРСР у 70-ті роки минулого століття. Він буде продовжувати протистояння з Україною та Заходом, що призведе до збитків і вплине на спроможність Росії закривати бюджетні потреби, а головне – вести війну. На росіян чекають страшні часи, страшніші за ті, що були у 90-х роках. Наявність нафтодоларів у Росії прямо впливає на агресивність диктаторського режиму. Адже Путін на початку свого президентства маскувався під ліберала та демократа, а через збільшення цін на енергоносії та відкриті ринки зміг накопичити ресурси для агресії. Тобто мозок у нього був КДБшним, радянським із самого початку правління, але не вистачало ресурсів для реваншу. Як ви знаєте, розпад СРСР для Путіна був великою трагедією. Колишню велич Радянського Союзу можна відновити, лише маючи кошти. І Росія їх накопичила завдяки щедрості та недалекоглядності Заходу. Але після повномасштабного вторгнення в Україну все може знову повернутися на круги своя, коли у російського диктатора тільки і залишиться, що радянський мозок без реальних можливостей вести війну. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб не пропустити цікаві та важливі новини. Миру та всього найкращого. До нових зустрічей!